Вітаю всіх. Суми. Місто Суми, паніка знову. Тенденцію дивлюсь до кінця серпня. Спочатку. Суми, місто Суми, тенденція до кінця серпня. Яка буде? Місто Суми, тенденція до кінця серпня. Що буде з Сумами? Рух. Це швидкісні цілі. Це швидкісні цілі, прильоти летіти буде. Сімка кубків. Багато розгону, розмов. Довготривала робота. Суми, розумієте? Це все результат довготривалої роботи. І буде, скоріше за все, трошечки легше, по четвірці з жезлів це облегшення. Якийсь проміжковий результат буде цієї всієї катавасії. І ось вам Верховна Жриця на дні колоди. Ви в грі якійсь. Просто в грі. Кінцевий результат. Багато вивчають інформацію, дивляться, цікавить дії влади. Скажу так, Суми, ви в якійсь грі. Тут політично більше. Більше політично. Летіти буде, ви вигрібаєте за те, що політично граються. Це стратегія така. Більше нічого не можу сказати. Це важко, так. Сумська область. Давайте подивимось. Сумська область. Тенденція на серпень, до кінця серпня тенденція. Сумська область. Тенденція на серпень, до кінця серпня Сумська область. Що там? Кірка мечів. Активність. Відразу закохані. Там йде накопичення сил в Сумській області. Для чого, ви розумієте? Для бойових дій. Кінцевий результат. Будьте обережні там, де є це накопичення. Будь ласка. Тому що дуже є небезпеки. Сумська область використовується більше як буферна зона для певних дій, накопичення і всього іншого. Ви розумієте, чому і для чого. Не буду вам це пояснювати. Це все подомовлено, це все обговорено завчасно. Поки що буде так.